Друзі, всім привіт, це Сергій. Завтра День батька. Всіх поздравляю з цим праздником, з цим святом. Ну, сьогодні про світло хотів розповісти. Товариство цікавиться. <laughs> Ну, друзі, тут таке, ніяких секретів немає. Так, усе методом таким тика. Що мені сподобалось у цьому моєму, я ці пари ніколи не виміряв. Так поклав, а потім корали не клеїв ніколи і так туди-сюди совав, дивився, яким коралам добре, яким не добре. Тобі ж корали, вони демонструють тобі загальний стан, чи добре, чи не добре. От. А так, що можу сказати, у мене три балки орфіка по 60 сантиметрів. От, дві називаються Daylight, не, одна Daylight і такі більш такі блакитні. Отак от все виглядає. Я думаю, якщо підвисити і робити це по правилам, то, ну, і така Eheim 18 Вт, не знаю, так для підтримки збоку. Але оці от розовенькі дуже сподобаються таким водоростям, да? Не знаю чому. Ну так все, я ж кажу, ніякої системи тут нема. Так все спробував на своєму досвіді. Ну і що мене у першу чергу цікавило, то така загальна картина. Що мені подобається, то такі контрасти, якщо воно не цілком освітлює систему, а такими пучками. Да? Тобі ж можна такі корали, як оця монтіпорка, да, більш на таку висоту поставити. От, ну, як на мене, то є такі привілегії, що можна міксувати корали, і нема такого загального світла, яке освітлює там усіх однаково. Тобто тут можна експериментувати. Ну і так картинка Цікава. Така гра фарб. Оце перчаточка так більш таке біле, там таке синювате, тобто можна так грати з світлом, де, ну, не знаю, мені так подобається. Тобто я не люблю, коли все однаково, там нема досвіду, як воно працює. Тому, друзі, експериментуємо. Ну, це система у мене взагалі така стрьомна. Мій перший акваріум. Я спробую. Тут такий чистий експеримент. Я думаю, що друга баночка буде в класичному стилі. От, тому більш не можу нічого сказати, друзі, зі світлом тут два варіанти. Купляйте дороге і робіть як по інструкції, чи отак, як я, експериментуємо, не займаємося ніякими там вимірюваннями парів та так далі. А так пробуємо, корали підставляємо. Добре, недобре, міняємо позицію, ну і таке. Оце, ну, такий мій досвід. Тому я не експерт світла і це так, мій експеримент. Друзі, а яка фірма? Ну, не знаю, це таке було, не знаю, що орфіки, ну, так мені досталося тоді. Ну, все. Більш нічого не можу сказати. Цікава тема у всіх світла, але то таке, ви бачите самі, тут ніякої системи нема, тут чи ти експериментуєш, якщо тобі це подобається, чи ти робиш професіонально у класичному стилі. Ну так. Всім па-па і завтра День батька. Вітаю всіх батьків.